Всім привіт! З вами знову Моврен, і все-таки ми дійшли до боса Затани, пройшли п'ятий етап поза кадром, і зараз будемо вбивати фінального боса, Затану, і надіюсь на легендарний дроп. Маємо процентний урон спочатку. Мене точно пройти його з Бетвумен. Це буде. Використали весь і танканем. Мого більше, чим більше знімемо, тим простіше буде. Наступну карточку. Мені подобається отак ловити в повітрі. Зажати її, поки вона не набере на супермув і не використає. Що собі? Очікувано від неї.
Розбитими колінами підпершись об асфальт, повільно сходить сонце, і з перших шпальт ловлю оком, точніше його краєм, твій безтілесний схід і нарікаю собі раєм. Мій світ гойдається, підвішений на нитці, запалить неба, що купається у молоці. Твої руки, із них проростають квіти, я їх зриваю і плету, вплітаю у вінки.
Ага, непогано. Погано. Нічого, я думаю, процентів шістдесят ми зняли.
Бути тобою
О. п'ять відсотків.
чи жити в своє,
п'ять потрібно добувати.
якщо в самоті моїй щось
А командою. Мало би все піти за планом.
є, якщо в самоті моїй щось таке є.
Я апнув маріонетку до п'ятого рівня. Або більше.
Перетіс.
Неперекладене мені у скло твоїх очей, кричить, вставайте рабами людей, на коліна
Завтра вже рейд цей закінчиться. Вночі, півночі він вже закінчиться. Завтра буде новий рейд. Якщо я не помиляюсь, це на Константина.
доспівати свою книгу пісень. Мій світ гойдається
Непогано, так я дуже його хочу отримати на основний аккаунт.
запалиться неба, що купається у молоці.
Будемо надіятися, що він впаде мені.
І за них проростають квіти, я їх зриваю і плету, вплітаю у вінки. Бути тобою. Чи жити своє,
Маємо ліхтаря. Уф.
як я в самоті моїй, щось таке,
Бити її. Урону.
як я в самоті моїй, щось таке.
Як вона заблокувала, я певно не наклав негативний ефект. І активація Zatanna переможена. Дивитись на нагороди. Що ж нам випало, надіюсь, не болотна тварина або якийсь герой. Дуже-дуже-дуже сумно. Рівненько. Власне. Яка кішка, нічого доброго. І собі дропи. Я, напевно, ще пройду основних.
Слухай, як дерево пускає коріння всередині тебе
Знімати цього не буду. Має сенс. Дякую за увагу. Бийте рейдів, слухайте маму і їжте кашу.
сонця.